Всім привіт! Я сьогодні хотів провести один експеримент. Нам знадобиться отака баночка, яку можна купити в аптеці. То вона від лік. Ну, для лік. І ще нам знадобляться орбізи. Я купив 5 пачок орбізів. Жовті, оранжеві, зелені і червоні. А сині трохи порвалися. Так, беремо, відкриваємо. І кожного орбізу нам знадобиться поставити. Давай, йди геть. Так, кожного орбізу нам знадобиться поставити один орбіз. Далі нам знадобиться набрати сюди води і закрити. Так, а за той час, поки вони тут ростуть, я вам хотів показати ще одне, що можна зробити. Нам знову знадобиться оце і сюди набрати, ну, ця баночка і сюди набрати води. Далі нам знадобиться сюди набрати води. Набираємо, але щоб там був воздух. Так, закриваємо. І в нас виходить така штука, щоб ставити і виміряти, чи рівно на столі, чи на підлозі. Ось така, і тут булька. І тим навіть можна бавитися. А, і в мене ще є отака виварка орбізів. Напишіть в коментарях, що мені з ними робити. Так, пройшло вже досить часу і дивіться, що в нас вийшло. Ви хіба подивіться на це, як то гарно. А, і все-таки ті орбізи були не сині, а ті фіолетові. Дивіться, як то красиво. Класно. А, і у мене ще залишилася одна така баночка. Напишіть в коментарі, що мені з нею зробити. Всім пока!